Уявіть собі таку сцену. Аеропорт Токіо, паспортний контроль. До офіцера підходить чоловік, простягає документ, все наче звично – фото, номер, печатки. Але на обкладинці назва країни, якої, ну, ніхто ніколи не чув – Туарет. Його просять показати цю країну на карті, і чоловік, він абсолютно впевнено тицяє пальцем кудись між Францією та Іспанією. Каже, ось тут мій дім. А на зауваження, що там Андорра, він просто знизує плечима, мовляв, не чув про таку. Ця історія – це, мабуть, ідеальний приклад того, що називають збоєм у реальності. І сьогодні ми зануримося саме в це питання. Наше завдання – розібратися в гіпотезі симуляції. Проаналізуємо аргументи з філософії, квантової фізики, психології. І так, ми з'ясуємо, що ж насправді сталося з тим мандрівником.
І що цікаво, це питання за останні роки справді перекочувало з полиць наукової фантастики в, ну, скажімо, в аудиторії Оксфорду та ем ай ті. Це вже не просто голлівудський сценарій, це цілком серйозна академічна дискусія. Питання, чи реальний наш світ, перестало бути суто філософським.
Гаразд, давайте розберемося з цим. Щоб зрозуміти, чому реальність може давати збої, джерела пропонують почати не ззовні, а зсередини, тобто з нашого мозку. Є ідея, що те, що ми називаємо світом, це не якась об'єктивна даність, а скоріше внутрішня реконструкція.
Абсолютно. І ця реконструкція, ця збірка реальності, вона глибоко індивідуальна. Це чудово ілюструє стара філософська проблема, відома як квалія. Якщо просто, вона ставить питання, чи можемо ми бути впевнені, що мій червоний колір – це той самий червоний, що і ваш?
Чекайте, чекайте. Тобто, коли ми обидва дивимось, скажімо, на пожежну машину, ми можемо бачити абсолютно різні речі, хоча й називаємо їх одним словом «червоний».
Саме так. Можливо, ваш червоний – це те, що я б назвала синім. І ми ніколи про це не дізнаємось, бо з дитинства навчились асоціювати певну довжину хвилі світла зі словом «червоний». Така проста річ, як колір, ставить під сумнів саму ідею об'єктивного сприйняття. Ми ніби замкнені у власних кінотеатрах свідомості.
Це вже само по собі дивно. І якщо навіть у таких базових речах є сумніви, то що казати про відчуття реальності в цілому? У джерелах згадуються психологічні стани, які доводять, наскільки крихкою є ця наша внутрішня збірка. Наприклад, дереалізація – відчуття, ніби світ навколо несправжній.
Так, і це не таке вже й рідкісне явище. За деякими даними, хоча б раз у житті подібне переживала кожна третя людина, зазвичай у стані сильного стресу чи втоми.
Це, власне, захисний механізм мозку. Щоб уникнути перегріву, система сприйняття ніби спрацьовує як запобіжник. Приглушує кольори, звуки. Ви продовжуєте існувати в просторі, але він здається дивним, декоративним.
А ще є стани, знайомі, мабуть, кожному. Дежавю – оце дивне відчуття, що ти вже був у цій ситуації. І, як виявилося, є й протилежне – жамев'ю. Це коли щось дуже знайоме обличчя близької людини раптом здається абсолютно новим.
Щодо дежавю, одна з наукових гіпотез пов'язує це з мікроскопічною розсинхронізацією в роботі півкуль мозку. Уявіть, інформація про подію спочатку оброблюється однією півкулею, а до іншої доходить із затримкою, буквально в кілька мілісекунд. І коли цей другий сигнал надходить, мозок може помилково сприйняти його не як дублікат, а як спогад.
Нашому внутрішньому процесорі.
Саме так.
Тобто всі ці дивні відчуття – це лише наш мозок. Але це змушує задуматися, якщо наш власний розум такий ненадійний, то чи можемо ми бути впевнені, що сама реальність не дає збоїв? Це ж як у тому фільмі «Шоу Трумана». Герой живе, вірить, що все навколо справжнє, аж раптом одного дня з неба падає освітлювальний прилад, і він починає помічати нестиковки. І врешті-решт розуміє, що все його життя – ілюзія.
Ця аналогія ідеально підводить нас до однієї з найбільш обговорюваних гіпотез. У дві тисячі третьому році філософ з Оксфорду Нік Бостром опублікував статтю, яка стала основою для сучасної дискусії. Він не стверджує, що ми точно живемо в симуляції, він пропонує логічну вилку, так звану трилему, і хоча б один варіант з неї має бути істинним.
Добре, які ж це варіанти?
Рівні розвитку вимирають. Вимирають раніше, ніж досягають технологічної зрілості, що дозволяє створювати реалістичні симуляції. Тобто ніхто не доходить до точки, де може грати в Бога. Варіант другий. Цивілізації досягають такої можливості, але не хочуть створювати симуляції, можливо, через етичні обмеження, або просто знаходять цікавіші заняття.
Гаразд. Вимирання або свідома відмова. Це зрозуміло. Але що, якщо жоден з цих варіантів не справдиться? Який тоді третій шлях?
А третій шлях полягає в тому, що ми майже напевно живемо в симуляції. Якщо хоча б одна цивілізація досягає технологічної зрілості і не відмовляється від створення симуляцій, то вона, ймовірно, створить їх не одну-дві, а мільярди. Подумайте, для такої постлюдської цивілізації запуск симуляції може бути таким же буденним, як для нас запуск комп'ютерної гри.
І тоді виникає проста математика. Якщо існує один базовий реальний всесвіт і мільярди симульованих, то яка ймовірність, що саме ми опинилися в тому єдиному оригіналі?
Шанси мізерно малі, правда ж? Це ж, здається, ідея, яку підтримує Ілон Маск.
Саме так він каже, що шанс того, що ми живемо не в симуляції, один на мільярди. Бостром не намагається нас залякати, він лише пропонує логічний висновок. І тут естафету від філософів переймають фізики. Ще задовго до Бострома ідею, що в основі реальності лежить інформація, висунув Джон Арчибальд Вілер. Він запропонував парадоксальну, але впливову гіпотезу «It from bit», тобто «все з біта».
Тобто в основі всього не матерія, а інформація, нулі та одиниці, як у комп'ютерному коді? Як це взагалі може працювати?
За Вілером фундаментальні частинки матерії не є первинними. Первинними є бінарні відповіді на питання, які ставить спостерігач. Так чи ні? І це не просто метафора, це підтверджується одним з найдивніших експериментів двощілинним дослідом.
Так, я читав про нього, але він завжди здавався мені чимось з області магії. Якщо пояснити просто, коли потік електронів направляють на екран через перешкоду з двома щілинами, електрони поводяться як хвиля. Вони ніби проходять через обидві щілини одночасно і створюють на екрані інтерференційну картину. Багато смуг.
Угу. Але все змінюється, щойно ми намагаємося з'ясувати, через яку саме щілину проходить кожен електрон. Як тільки біля щілин ставлять детектори, відбувається щось неймовірне. Картина зникає. Електрон, ніби відчуваючи спостереження, перестає бути хвилею і поводиться як класична частинка. На екрані ми бачимо лише дві чіткі смуги.
Це просто зносить дах. Тобто мій погляд буквально змінює фізичну реальність. Чи є якесь логічне пояснення цьому?
Що тут захоплююче, так це те, що сам акт спостереження викликає так званий колапс хвильової функції – схлопування безлічі можливих станів в один конкретний. До моменту спостереження електрон існує в стані суперпозиції. Спостереження змушує його визначитися, але це ще не найдивніше.
Куди вже дивніше?
Той самий Вілер запропонував уявний експеримент, який пізніше підтвердили – експеримент із відкладеним вибором. У ньому рішення спостерігати за електроном чи ні приймається вже після того, як він пройшов крізь щілини. І парадокс у тому, що результат змінюється залежно від цього пізнього рішення. Якщо в останній момент детектори вмикають, електрон поводиться так, ніби він заздалегідь знав про це.
Гаразд. Мені потрібна хвилина. Виходить, моє рішення зараз може змінити те, що електрон зробив у минулому. Це ж повністю ламає наше уявлення про причину і наслідок. Це нагадує сцену з фільму «Інтерстеллар».
Саме так. І ось тут ідея симуляції пропонує хоч якесь, ну, скажімо, раціональне пояснення.
Це називається рендеринг на вимогу, як у відеоіграх. Світ генерується, промальовується лише там, де знаходиться гравець. Це використовується в іграх на кшталт Minecraft або Fortnite, де світ промальовується лише в зоні видимості. До моменту спостереження реальність не визначена, не прорахована, вона існує лише як набір ймовірностей.
І, мабуть, у такої симуляції мають бути технічні обмеження, як у гри, так?
Безумовно. Наприклад, швидкість світла. У нашому всесвіті ніщо не може рухатися швидше за світло. Це фундаментальне обмеження. І це дуже схоже на максимальну частоту оновлення процесора або частоту кадрів у грі. Системне обмеження.
Цікава аналогія, але чи не може це бути просто фундаментальною властивістю Всесвіту? Чому одразу симуляція?
Звісно, може. Але прихильники гіпотези запитують, якби Всесвіт був абсолютно матеріальним, навіщо йому таке жорстке обмеження швидкості? А для обчислювальної моделі це абсолютно логічно, система просто не встигає обробляти дані швидше. Це її максимальна пропускна здатність.
Отже, що все це означає? Якщо є ознаки, чи можемо ми це якось довести? Зламати матрицю?
У дві тисячі сімнадцятому році фізик Томас Кемпбелл та група вчених запропонували, як це можна спробувати перевірити. Вони запропонували влаштувати системі стрес-тест. Ідея в тому, щоб спровокувати її на баги. Як у відеогрі, коли на екрані забагато вибухів, гра починає лагати.
Тобто вони хочуть змусити реальність зависнути?
Приблизно так. Пропозиція полягає в тому, щоб створити в лабораторії надзвичайно складну квантову систему, наприклад, з великою кількістю заплутаних фотонів, і поступово збільшувати її складність, а потім дуже уважно спостерігати, чи не з'являться там несподівані шуми, аномалії. Якщо так, це може бути ознакою того, що рушій реальності не справляється.
Це поки що гіпотеза, але ідея захоплююча. Але якщо ми вже говоримо про симуляцію як про гру, то виникає питання про гравців. Що таке наша свідомість? Це баг чи фіча?
Це, мабуть, найскладніше питання. Філософ Дейвід Чалмерс назвав це важкою проблемою свідомості. Він запитує, чому і як у нас взагалі виникає суб'єктивний досвід? Чому ми не просто обробляємо інформацію, а відчуваємо? Щоб проілюструвати це, він запропонував уявний експеримент про філософських зомбі.
Звучить моторошно.
Це істоти, які виглядають і поводяться точнісінько, як люди, але не мають внутрішнього світу, досвіду почуттів. Якщо такого зомбі вщипнути, він відсмикне руку і скрикне, але не відчує болю. Він просто імітує реакцію. Це дуже нагадує N P C неігрових персонажів у відеоіграх. Можливо, саме наявність суб'єктивного досвіду відрізняє нас від них.
Цікаво, що в джерелах згадується нейрохірург Вайлдер Пенфілд. Він ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих під час операції стимулював різні ділянки мозку.
Він міг викликати у пацієнтів спогади, галюцинації, навіть мимовільні рухи. Але скільки б він не шукав, він так і не знайшов у мозку центр свідомості. Це привело його до висновку, що розум – це щось окреме, що просто використовує мозок як інструмент.
Ця ідея розвивається в гіпотезі про мозок як приймач. Наприклад, у теорії Пенроуза-Хамерофа вони припускають, що свідомість – це квантовий процес, що відбувається в мікротрубочках нейронів, які діють як антени. У цій версії наш мозок – це просто біологічний термінал, як ві ар-гарнітура. Він не створює світ, а лише дозволяє нам його сприймати.
Гаразд, моя голова вже обертом. Давайте повернемося на землю. До історії, з якої все почалося. Що ж насправді сталося з мандрівником із неіснуючої країни Туарет?
А ось тут на нас чекає холодна доза реальності. Історія про туалет – це, власне, інтернет-міф. Якщо звернутися до японських джерел, то картина зовсім інша. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в аеропорту Токіо справді затримали чоловіка. Це був громадянин Греції на ім'я Джон Аллен Кей Зіглас.
Тобто ніякого туарету, просто вигадка.
Абсолютно. Зіглас пред'явив підроблений паспорт. Він вільно володів багатьма мовами, і у спецслужб виникла підозра, що це не ексцентричний мандрівник, а шпигун. Пізніше він усьому зізнався. А назва «туалет» з'явилася набагато пізніше, в інтернет-міфах двотисячних. Тож насправді це була цілком приземленна шпигунська історія часів Холодної війни.
Жодного збою в матриці, просто людський фактор. Це, чесно кажучи, трохи розчаровує. Але після цього виникає питання. А що, якщо ми все ж таки колись знайдемо реальні докази симуляції?
Існує два великі філософські ризики. По-перше, парадокс Чалмерса. Будь-який доказ, який ми знайдемо, може бути просто частиною симуляції, пасхалкою, яку залишили для нас розробники. Як ми зможемо відрізнити справжній доказ від чергового рівня гри?
Тобто ми замкнені в логічній пастці. А другий ризик?
Його описує е, філософ Престон Глін. Він застерігає. Е, якщо ми доведемо, що живемо в симуляції, її творці можуть просто нас вимкнути. Якщо хтось керує системою, то наше знання про неї може бути порушенням протоколу. І тоді наш всесвіт може бути просто видалено, як пошкоджений файл.
Отже, ми пройшли шлях від загадкової історії на кордоні до глибин квантової фізики і, зрештою, до розвінчання шпигунської історії.
І важливо наголосити, що на сьогодні переконливих доказів симуляції немає. Усі аргументи непрямі. Можливо, всі ці збої, дежавю, дереалізація – це просто стрес, недосипання або особливості роботи нашого мозку.
Що ж, можливо, але наостанок залишу одну провокаційну думку.
Якщо ми все ж таки в симуляції, і якщо існує ризик, що нас можуть вимкнути, то, можливо, не варто про це голосно говорити. Про всяк випадок. Тож, давайте домовимось. Заперечуємо симуляцію, їмо пластівці і робимо вигляд, що все це по-справжньому.